Всім привіт! Це How to Cook по-українськи, і сьогодні в нас Запорізька область, і ми будемо готувати справжній козацький куліш. Поїхали! Куліш дуже важливий для української кухні, і тому я завжди кажу, треба хоча б раз спробувати зготувати справжній козацький куліш. Для того, щоб зготувати куліш, нам потрібні м'ясо, сало, петрушка, картопля, цибуля, морква, часник, пшоно, сіль, перець та вода. Є багато способів, як зготувати цей куліш. Я люблю починати з засмажки, або як її ще називають затирки, і тоді поволі додавати пшоно, яке буде розварюватися в бульйоні, дуже-дуже насиченому і дуже смачному. Тому я почну з сала. Я беру ось таку велику кастрюлю. Якщо у вас є кастрюля з таким міцним дном, то вибирайте її, тому що нам треба, аби воно все тушкувалося. Додаю сюди зовсім трішки олії. Воно нам практично не потрібно, ми будемо смажити сало. В мене ось таке сало з супермаркету, але якщо у вас є можливість дістати якесь трішки інакше, можете взяти. Найважливіше – це оця біла частина, чисте біле сало, яке розплавиться, і на ньому будуть готуватися овочі. Це найважливіше, але і м'ясна прожилка дуже класна, вона буде як шкварки тут. Відділяю ось цю тверду частину і нарізаю на невеличкі шматочки. І тепер додаю їх сюди. Сало буде топитися, зробить таку подушку, на якій засмажиться все решта. І все смакує абсолютно інакше, якщо ви смажите на якомусь смальці чи на салі. Мені здається, що українські страви, які підсмажені на салі, вони набагато смачніші, ніж просто на олії. Якщо вдома є сало, обов'язково смажте на ньому. Тепер беремо шматочок свинини. Також можете використовувати сало, будь-яке м'ясо насправді. Я вирішила використати свинину, але загалом це може бути все, що завгодно. Мені просто подобається, коли куліш такий наваристий з м'ясом. Можете робити звичайний вегетаріанський куліш, але мені здається, що так буде смачніше. Куліш – це польова каша, так її ще називали. Її використовували козаки, коли йшли в похід, тому в неї дуже класна історія. Взагалі багато українських страв, вони базуються на кашах. Ми дуже багато їмо каші, зараз, можливо, менше, але, можливо, це ваш знак додати побільше каш в свій раціон, як робили українці колись. Розрізаю на такі маленькі шматочки. Я хочу, аби вони зараз трішки підсмажилися, або була скоринка, і була якась така м'ясна частина в кулеша.
Тепер ці шматочки я відправляю сюди до сала. Свинина підсмажена на салі. Це ідеальна база для будь-якого бульйону. Все смажиться. Я накриваю кришкою на великому вогні, мені потрібна скоринка. Тим часом я готую овочі. У мене з овочів цибуля, морква, картопля. Все стандартно для української кухні. Починаю з того, що чищу картоплю. Можете, в принципі, добре помити, якщо це якась молода картопля. І я дуже часто їм картоплю зі шкіркою. Картопля в ідеалі повинна дуже розваритися, для того, щоб не було зрозуміло, що це картопля. По суті, вона просто додає текстури такої кремової. Каша найкраща. Найкращий куліш – це куліш, який повністю розварений. Каша в ньому розварена, розварена картопля, так що не зрозуміло, що це картопля. Це має бути дуже-дуже однорідна каша, і тому нам треба добре їх розварити. Куліш дуже часто готують на вогнищі. Взагалі, в ідеалі він повинен готуватись на вогнищі. Це класна страва, якщо ви йдете в якийсь похід. По-перше, вона насичує, по-друге, вона зігріває, по-третє, ви готуєте одну страву на всіх, один великий казан. Все так само, як робили козаки. Але якщо вам хочеться, можна так само зробити куліш вдома, як я роблю сьогодні. Я буду закидати всі овочі одразу, тому я переставляю їх окремо на тарілку. Не забувайте помішувати м'ясо, для того, щоб воно не підгоріло з однієї сторони, а рівномірно засмажилось зі всіх. Тепер нам потрібна морква. Також нарізаємо її кубиками. Можете її нарізати слайсами, можете нарізати кубиками. В принципі, великої різниці немає. Сюди ж на тарілку. В основі у нас бульйон, тому можете додавати не тільки такі інгредієнти, які вам подобаються, в принципі, в будь-якому бульйоні. І цибуля, звісно ж. Також нарізаємо її довільно. Вона повинна повністю розчинитися в каші.
Тепер я перевірю, як там м'ясо. Ідеально. Клас. Тепер сюди ми висипаємо всі овочі, які в нас є. Морква зазвичай найдовше розварюється, але, в принципі, нам треба, щоб розварилося все. Але ви можете слідкувати за морквою. Якщо морква вже розварилася, це означає, що, в принципі, каша вже готова. Орієнтуємося по ній. Тепер картопля. І остання цибуля. Перемішуємо. Як же ж це ароматно! Уявіть собі тільки, як це буде смакувати, якщо приготувати десь на природі, на вогні, під час якогось походу. Це буде ідеально. Сіль, перець. Все, і залишаємо це трішки смажитися. Можете перемішувати, дивитися, чи воно трішки підрумянилось. Коли воно підрумянилось, ми будемо продовжувати готувати вже кашу. Так, все підзолотилося. І тепер можемо додавати сюди пшеняну кашу, зменшувати вогонь і починати варити куліш. Заливаємо це все водою. Взагалі в різних регіонах по-різному готували куліш, тому дуже часто готували куліш не тільки з пшоном, а, наприклад, з гречкою чи з кукурудзяною кашею. Бували різні куліші. Скільки пшоно розвариться, нам, по суті, треба ось так накрити водою, цим бульйоном всю страву, і вона буде собі тушкуватися. Я ще додам сюди трішки петрушки. І потім додам петрушку вже до декору. Мені здається, що куліш – це дуже класна страва для якогось тімбілдингу, як було колись у козаків, грубо кажучи. Тому обов'язково зробіть в якомусь родинному колі чи в колі друзів, коли підете в похід, обов'язково зготуйте разом куліш. І тепер залишаємо готуватися, поки все-все-все не розвариться. Нам треба дочекатися, коли все буде справді схоже на кашу, коли розвариться пшоно. І ви можете орієнтуватися по моркві. Якщо морква вже м'яка, в принципі, все вже розварилося, можете знімати з вогню. Це може бути від 20 до 30-40 хвилин, в залежності від того, які у вас продукти і якими кубиками вони нарізані.
Все, пройшло 30 хвилин, каша повністю розварилася і можемо нарешті пробувати наш куліш. Я долила ще води десь посередині готування після 15 хвилин, тому якщо ви помічаєте, що мало води, обов'язково долийте. Куліш дуже класний, каша розварилася, всі інгредієнти розварилися. Це знак, що куліш готовий, можна їсти. І ще трішки петрушки, можете додати чеснику. Козаки дуже любили куліш, тому що це дуже ситна страва, якою можна одразу нагодувати багато людей. Зараз куліш дуже часто готують на різних фестивалях, де справді є багато людей, величезні казани на сотні літрів каші. Тому це класна страва для того, щоб нагодувати величезну кількість людей одразу. Ще куліш дуже корисний, тому що це каша, це дуже проста їжа, вона дуже економна і водночас вона насичує вас, ви зразу наїстеся і вона не є шкідливою. Тому це також дуже здорова їжа. Справжній козацький куліш. Майже на вогні, майже з димком, але все одно він дуже-дуже смачний. Спробуйте приготувати його вдома, у вас точно все вийде. Смачного!